Раді вам повідомити, що завдяки співпраці Української організації глухих та Київської міської державної адміністрації контакт-центр п'ятнадцять п'ятдесят один став доступний для глухих людей. Тепер у вас є можливість звертатися на п'ятнадцять п'ятдесят один через Телеграм за номером нуль дев'яносто шість чотириста сорок п'ять нуль шість сорок чотири жестовою мовою. Але є порядок. Перше. У відео потрібно сказати прізвище, ім'я по батькові, місце проживання, назва вулиці, номер будинку та квартири, контактний номер телефону, ваш особистий номер телефону або електронну пошту, куди можна надіслати відповідь. По-друге, потрібно вказати суть вашого звернення, зауваження, пропозиції, заяви, скарги чи вимоги. По-третє, звернення реєструється в програмній базі контакт-центру міста Києва під індивідуальним номером та передається до районної адміністрації, департаментів, комунальних підприємств та інше. Термін розгляду звернення згідно з законом України про звернення громадян. Після отримання відповіді на ваше звернення контакт-центр надсилає вам відповідь, відеовідповідь та текстовий файл Telegram. Будь ласка, звертайтеся на п'ятнадцять п'ятдесят один жестовою мовою.